Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Ангел, темний ангел. Автор Роджер Желязні. Він ступив до будівлі аеропорту і спустився в зал очікування. Коли оголосили посадку на його рейс, він попрямував до стійки реєстрації. Йому було п'ятдесят п'ять, і в правій руці він тримав невелику валізу. Коли він підійшов до рухомої стрічки транспортера, щоб покласти на неї багаж, прямо перед ним спалахнула завіса вогню. Дюжина голів інших пасажирів повернулася в тому напрямку. Дехто помітив у полум'ї темну постать. Потім пролунало неголосне крак. Чорний силует зник, а чоловік впав ниць на підлогу. Висновок про його смерть гласив «помер з природних причин». І це була правда. Чиста, найчистіша правда. Поставивши келих із шампанським на стіль, він неквапно роздягнув її догола, розкидаючи одяг по кімнаті. Його руки жадібно ковзали по округлих принадах її тіла, а потім безцеремонно кинули її на ліжко. Вона із завмираючим серцем стежила, як він навис над нею, спираючись на лікті, і поцілував у губи. Спалахнуло світло, і вона відчула, як раптово задерев'яніло тіло. Заверещавши, вона встигла розгледіти в кутку кімнати темну постать. Це був ангел смерті. Її коханець помер. І також з природних причин. Стайн працював у своїй оранжереї, збираючи опале листя й обрізаючи кущі та дерева. Це було його звичним ранковим заняттям ось уже два роки. Він був майже шести футів зросту, і його очі мали колір кристалів йоду. Обличчя Стайна було кутастим, засмаглим, чорне волосся на скронях вкривав сріблястий наліт. Невдало повернувшись, він штовхнув плечем глиняний горщик із полиці. Не обертаючись, він машинально простягнув руку, не дивлячись, спіймав горщик і поставив його на місце. Він почав підпушувати герань, коли браслет, одягнений на його лівому зап'ясті, раптово задзиджав. Натиснувши ледь помітну кнопку на торці браслета, він сказав «Так, Стайне, ви любите людські раси, розсіяні по всесвіту, а заодно і всіх інших істот, створених природою». «Звісно», – відповів він, впізнаваючи хрипкий голос Моргенгарда. «Тоді приготуйтеся до невеличкої подорожі в часі і з'явіться до зали тіней». «Але ж я пішов у відставку», – запротестував Стайн. «Молодші спеціалісти дадуть мені сто очок фори. Останнє медичне обстеження свідчить про те, що ваша реакція залишилася такою ж чудовою», – скрипуче заперечив Моргенгард. «Ви поки ще в десятці кращих. У відставку вас відправили виключно через похилий вік. Решту днів ви маєте право насолоджуватися життям на свій смак. Вам не наказують зробити те, про що я говорю. Це лише прохання. Але мушу зазначити, що ви отримаєте достатню матеріальну компенсацію за ваші зусилля.
Крім того, ви знову займетесь своєю улюбленою справою. Чого ви хочете? Приходьте до зали тіней, але цього разу не у формі, а у своєму звичайному цивільному одязі. Захопіть із собою рукавиці, а також усе необхідне, включно з їжею для двохтижневого відрядження. Гаразд. Зв'язок вимкнувся, Стайн закінчив обробляти герань, а потім повернувся до своєї квартири. Наскільки він знав, нікого з відставників не викликали до зали тіней. Втім, він міг і помилятися. Її звали Галатея. Вона мала руде волосся і струнку п'яти футів заввишки постать. Була вона зеленоока і тендітна. Чоловіки вважали Галатею привабливою, але чомусь уникали її товариства. Вона жила у великому старому будинку на околиці Кіборга, стародавнього міста на планеті Анкус у системі Кита. Вона сама утримувала себе і навіть мала акції Кіборзької енергетичної компанії. Вона жила одна, якщо не рахувати механічних слуг. У своєму гардеробі і обстановці кімнат вона віддавала перевагу темним кольорам. Іноді вона грала в теніс або займалася фехтуванням у місцевому спортивному центрі. Галатея завжди перемагала. Вона замовляла велику кількість хіміків у місцевого оптового торговця. Чоловіки, які зустрічалися з нею, казали, що вона дурна, блискуча, суперсексуальна, манірна, схиблена на ідеї самогубства, що в неї маса шанувальників, небагато друзів, жодного кавалера, а її коханці були сусідам невідомі. Казали, що в неї вдома ціла лабораторія, де вона займається невідомими дослідженнями. «Ми не знаємо відповіді на це», – сказав Сімул. «Від нього нема захисту, тому я мушу відбути терміново й таємно». «Зачекай», – попросила вона.
Ти ж не готовий ще до того, щоб вижити самостійно. Можливо, за місяць? Занадто довго, занадто довго. Ми боїмося, заперечив Сімул. Сумніваєшся, що моя сила здатна захистити тебе? Сімул зробив паузу, роздумуючи, а потім відповів. Ні, ви можете врятувати мене, але питання стоїть так. А чи варто робити це? Чи варто? Бережіть себе, ми любимо вас. Це може виявитися складніше, ніж ви думаєте. Побачимо, сказала вона. А поки ти залишишся. Галатея поставила його на книжкову полицю у своїй бібліотеці, поруч із Ліром. Тут він і залишився. Стейн підійшов до її дверей і натиснув на кнопку дзвінка. Через деякий час вона вийшла на поріг і спитала: «Чим завдячую?» «Мене звати Стейн», – пояснив він. «Я випадково дізнався, що ви чудово граєте в теніс. Бачите, я хочу взяти участь у відкритій першості кіборга серед змішаних пар.
Я непоганий гравець. Чи не бажаєте стати моєю партнеркою?» «Непоганий?» – недовірливо спитала вона, впускаючи його до вітальні. «Кращого ви тут не знайдете. Ловіть», – раптово сказала вона, і, схопивши мармурову статуетку, кинула йому в обличчя. Стейн спіймав її блискавичним рухом руки, а потім поставив на місце. «У вас гарна реакція», – усміхнулася вона. «Так і бути, я стану вашою партнеркою. Хочете сьогодні пообідати зі мною? Навіщо? Чому б і ні? Я нікого не знаю в цьому місті. Гаразд, о восьмій годині. Я заїду за вами. Бувай, бувай». Він повернувся й пішов назад до міста, до свого готелю. Звісно ж, вони виграли тенісний турнір. Того ж вечора вони танцювали й пили шампанське в ресторані, виділяючись серед яскраво вбраною публікою своїм чорним одягом. «Чим ви займаєтесь, Стайне?» «Нічим особливим, крім розваг», – відповів він. «Бачите, я пішов у відставку. У ваші то тридцять? Тридцять два». Вона пильно подивилася йому в обличчя й м'яко стисла його руку. «А чим зайняті ви? Я теж, як не дивно, у відставці. Розважаюся своїми хобі і взагалі роблю все, що хочу. Чого б ви хотіли зараз? Чого-небудь приємного. Я приніс вам рідкісну орхідею з Гілагіана. Ви можете її носити у вашому прекрасному волоссі або приколоти до сукні. Словом, на ваш вибір. Я вручу її вам, як тільки ми повернемося до нашого столика». «О, ці орхідеї дуже дорогі!» – вигукнула вона. «Не дуже, якщо вирощувати їх самому. І ви цим займаєтесь? Квіти – моє хобі», – усміхнувся він. Сівши за стіл, вони допили шампанське, і вона стала роздивлятися чудовий подарунок свого нового знайомого. Зал ресторану був оздоблений у сріблястих і чорних тонах, музика була ніжною й мелодійною. Її усмішка сяяла, мов свічка над їхнім столиком, і вони випили по чарці лікеру і спробували по ложечці запашного десерту. «Ваша подача незрівнянна», – зробила комплімент вона. «Дякую, але ваша перевершує мою. Чим ви займалися до того, як вийшли у відставку?» «Я був касиром, а ви?» Вела рахунки дебіторів для великого концерну. Тоді ми майже колеги. Схоже. Чим ви маєте намір зайнятися тепер? Для початку я хотів би зустрічатися з вами частіше, поки не виїду з міста. І як довго ви розраховуєте пробути тут? Скільки захочу або скільки ви побажаєте. Тоді давайте закінчимо з нашим шербетом. Оскільки ви наполягаєте на тому, щоб наш спільний приз дістався саме мені, то я запрошую вас у гості». Він поцілував її руку й потерся щокою об тильний бік її долоні. На мить їхні очі зустрілися, і між ними немов проскочила електрична іскра. Вони усміхнулися. Через деякий час він відвіз Галатею додому. Стейн пригорнув її до себе, і їхні губи зустрілися. Вони стояли у фоє її старого перебудованого будинку на околиці Кіборга, планети Анкус зоряної системи Кита. Один із механічних слуг взяв їхні плащі і дворучний золотий тенісний приз. Двері м'яко зачинилися і запалилося нічне освітлення.
«Залишитися», – тихо сказала вона. «Чудово». Вона повела гостя до спальні, зануреної в затишний напівморок, обставленої м'якими меблями з фрескою на одній зі стін. Стейн сів на зелений диван, запалив дві сигарети, а Галатея тим часом наповнила два келихи і приєдналася до нього. «У вас дуже мило», – сказав він, затягуючись. «Вам подобається моя фреска? Я ще не роздивився її як слід. І ви не ковтнули вина, знаю». Їхні руки зустрілися, і Стайн, відставивши повний келих, пригорнув її до себе. Заплющивши очі, вона повністю віддалася довгому поцілунку, а потім різко відсторонилася. «Ви дуже відрізняєтеся від більшості чоловіків», – сказала вона. «А ви від більшості жінок. Вам не здається, що в кімнаті стало занадто спекотно?» «Згоден», – сказав він. «Десь ішов дощ. Звичайний чи штучний, десь іде дощ, коли б ви про це не подумали. Пам'ятайте про це завжди, якщо можете». Дюжина днів минула після фіналу кіборга серед змішаних пар. Щоранку Стайн і Галатея разом вирушали кудись. Його рука лежала то на її лікті, то на талії. Вона показувала своєму новому другові місто. Вони часто сміялися, і небо було рожевим, і дув ніжний вітер, і над далекими скелями горів німб від променів сонця, заломлених у ранковій імлі. Одного разу, коли вони сиділи в спальні, він запитав про фреску. «О, тут зображено багато важливих віх розвитку людської цивілізації», – сказала вона. Постать зліва, що споглядає політ птахів, це Леонардо да Вінчі, який вирішив, що й людина може літати. Трохи вище ти бачиш дві постаті, що підіймаються звивистою дорогою. Це Данте й Вергілій, які повертаються зі своєї подорожі до пекла. Худий чоловік зліва від них – Джон Лок. У руці він тримає свою працю «Досвід про людський розум». А всередині видно маленьку людину з перевернутою вісімкою в руках – Альберт Ейнштейн. А хто цей сліпий старий, що стоїть поруч із палаючим містом? Гомер. Чому всі вони зібрані на цій фресці? Тому що вони – це те, про що людство ніколи не повинно забувати. Не розумію, я й не забував про них. А чому вся права сторона фрески поки що зафарбована в сірий колір? Тому що за останні століття не з'явилося нічого вартого. Усе нині планується, приписується, регулюється. І немає ні війн, ні голоду, ні революцій, і більшість населених світів процвітає. Тільки не розповідай мені, я й не розповідав мені, якими прекрасними були віки хаосу. Сама то ти читала про них тільки в книгах. До речі, усе цінне, що було створено людством у колишні віки, використовується й тепер. Так, але що нового було до цього додано?
Масштабність і легкість, з якими старі ідеї реалізовуються на всіх населених світах. Тільки не читай мені проповіді про прогрес, не кожна зміна благо, а лише та, що приносить користь. Крім того, за останній час було створено дещо грандіозне, що не має аналогів у минулому. Я б міг запросто закінчити твою фреску, зобразивши на ній гігантську машину, поруч із якою стоїть ангел смерті. Ти помиляєшся, це були б сади Едему. Вона розсміялася. Підстрижені газонокосаркою з ретельно обрізаними деревами, між якими ходять ретельно відібрані за генетичними ознаками тварини, усі по парі, з іронією сказала вона. І між ними витає чорною тінню ангел смерті, відмірюючи всім і кожному роки життя і миті смерті, звісно, заради світової гармонії. Він узяв Галатею за руку. «Можливо, ти маєш рацію», – сказав він. «Я говорю тільки про те, як речі бачаться мені». Вона опустила голову. «А може бути, маєш рацію саме ти», – тихо відповіла вона. «Не знаю. Мені тільки здається, що має існувати якась противага цьому дивовижному механізму, що керує нашими життями так, що ми стаємо немовби рослинами в оранжереї. Нас можна посіяти, підживити добривами, обрізати перед плодоношенням, а потім вирвати прямо з корінням. У тебе є якісь альтернативні пропозиції? Ти читав мої статті? Боюся, що ні. Я по вуха загруз у своєму саду, і крім того, я граю в теніс. Більше ні на що в мене не вистачає часу. Я висунула гіпотезу про те, що Homo sapiens, опинившись у тенетах надмірно регульованого, майже механізованого життя, втрачає поступово свої людські риси. Він стає гвинтиком, здатним лише обертатися у своєму вузькому різьбовому гніздечку, як йому й приписано. Наприклад, чи міг би ти полагодити міксер, якби той зламався? Так. Тоді ти дуже незвичайний чоловік. Більшість людей покликали б робота, спеціаліста з ремонту побутової техніки. Стайн знизав плечами. Але річ не тільки в тому, що кожен із нас передає частину своїх функцій різним механізмам.
Щось існує й поза нами, поза суспільством. Воно розсіяне всюди і, немов невидимий прес, видавлює з нас усе людське, що залишилося від минулих віків. Що ти маєш на увазі? Чому людство стало останнім часом рухатися по горизонтальній лінії, а не по висхідній кривій? Одна з причин – геніальні люди зникли. Вони стали помирати юними. Не може бути. Я свідомо лише нещодавно опублікувала свої найважливіші статті, і мене відразу ж відвідав ангел смерті. Це найкращий доказ моєї правити. Він усміхнувся. Ти жива досі, і це доводить якраз протилежне. Галатея повернула йому усмішку. Він запалив дві сигарети для себе і для неї,
А потім без особливого інтересу запитав, а на яку тему були статті? Збереження емоційності. Тема здається цілком невинною. Можливо. Що ти хочеш сказати цим можливо? Можливо, я не розумію тебе. Тобі це тільки здається. Емоційність є естетична форма розуму, яку можна свідомо культивувати. Я пропоную метод, за допомогою якого це можна зробити. І як же? Вона злегка нахилила голову, вдивляючись в обличчя Стайна, а потім сказала: «Ходімо, я покажу тобі дещо». Вона попрямувала до лабораторії. Стайн пішов за нею. Він дістав із внутрішньої кишені піджака чорні рукавиці і, не поспішаючи, надів їх, а потім засунув руки в кишені. «Сімуле!» – покликала Галатея. Крихітна істота, що сиділа перед читальною машиною, негайно перебігла по простягнутій руці і вмостилася на плечі господині. Це одна з багатьох істот, яких я створила у своїй лабораторії. Багатьох? Їх уже перевезли на інші планети. Більшу частину цих крихіток станують мозок. У них немає прагнення створити свою расу, що конкурує з людською. Вони хочуть лише вчитися і навчати всіх, хто того забажає. Вони не бояться особистої смерті, оскільки телепатично пов'язані один з одним, і мозок кожного з них – частина колективного мозку. Крім просвітницької місії, у них немає жодних цілей і навіть захоплень. Сімул і його побратими ніколи не будуть становити загрози для людей. Я знаю це, адже я їхня мати. Візьми-но Сімула в руки, помилуйся на нього і запитай про щось. Сімуле, це Стайн. Стайне – це Сімул. Стайн простягнув праву руку, і Сімул стрибнув на розкриту долоню. Стайн став із цікавістю роздивлятися крихітну шестиногу істоту зі стурбованим, майже людським обличчям. Майже, але не зовсім. Воно не було позначене тими характерними особливостями, за якими один вираз людського обличчя називають злим, а інший – добрим. Вуха Сімула були відносно великими, а на безволосій маківці тремтіли два стебельця антени. На манюсіньких губах Сімула світилася постійна усмішка, і Стайн мимоволі усміхнувся у відповідь. «Привіт», – сказав він. І Сімул відповів на диво густим, м'яким голосом. «Зробіть мені задоволення, сер». Стайн, розуміючи, кивнув і спитав, що може зрівнятися в красі з лагідним червневим днем. «Звісно, леді Галатея, до якої я тепер повернуся», – відповів Сімул і перестрибнув на долоню господині. Вона притисла Сімула до грудей. «Ці чорні рукавиці», – сказала вона, насупившись. «Я надів їх тому, що не знав, якою істотою може виявитися твій Сімул, а раптом він кусається. Віддай його мені, я хочу поставити йому ще кілька запитань». Її обличчя спотворила зла усмішка. «Ви дурень», – дзвінким голосом сказала вона. «Заберіть ваші криваві руки, якщо не хочете померти. Невже вам не ясно, хто я?» Стайн опустив очі. «Я не знав цього», – сказав він. У залі тіней Моргенгарда Тисячі ангелів смерті стояли за дверима транспортних кабін, чекаючи на накази. Моргенгард, що контролював усі зміни в цивілізованому світі, безперервно інструктував своїх ангелів, витрачаючи на це від десяти секунд до півтори хвилини. Потім він ляскав у невидимі металеві долоні і з гуркотом відправляв ангелів у потрібні точки населеної частини Всесвіту. За мить в спорожнілій кабінці спалахував білий вогонь, і ангел, що знову з'явився, доповідав про результат своєї місії одним словом – «Зроблено». Потім ішов черговий інструктаж і нова місія. Ангели смерті. Будь-хто з десяти тисяч безіменних чоловіків і жінок, на чиїх плечах були випалені тавра Моргенгарда, були відібрані перед народженням за генетичними ознаками, що включали високу сприйнятливість і швидкі рефлекси, проходили спеціальне навчання як професійні вбивці й отримували посилене харчування. До чотирнадцяти років вони могли отримати призначення на службу Моргенгарду, машині розміром із місто, створеній за п'ятнадцять років зусиллями всіх цивілізованих світів і покликані керувати цими світами замість людей. Будучи остаточно прийнятими на службу, вони проходили дворічний курс спеціального тренування. До кінця цього терміну тіло служителя смерті мало вбудований арсенал зброї і безліч захисних пристроїв. Рефлекси ангелів були доведені до досконалості за допомогою хімічних стимуляторів. Вони працювали вісім годин на день, із двома короткими перервами на каву й годинною перервою на обід. На тиждень, як і всі інші громадяни, вони мали два вихідних дні. Також їм належало дві відпустки щорічно, враховуючи складні умови праці. Відслуживши чотирнадцять років, вони мали право вийти у відставку, тим більше, що в тридцять їхня реакція погіршувалася. Але місце ветеранів відразу ж займала здібна молодь, так що в будь-який момент усі десять тисяч чорних вершителів доль перебували в строю. Ангели смерті були віссю, навколо якої оберталася вся людська цивілізація. Якби не вони, населення населених світів раз у раз здіймалося б угору, немов цунамі. Якби не вони, кримінальники стали б судити суддів і виносити вироки прокурорам. Якби не вони, хід історії здійснював би небажані зигзаги. Ангел смерті могутній і нещадний. Темна постать могла неквапно пройтися вулицями і залишити місто порожнім і безжиттєвим. Він виникав у лютому спалаху світла і зникав, супроводжуваний розкотом грому. Він і його смертоносні чорні рукавиці були оспівані в легендах, міфах і фольклорі. Для сотень мільярдів людей він був однією істотою. І все це було правдою. Чистою, найчистішою правдою. Темний ангел був безсмертний.
Часом траплялося малоймовірне, і черговий посланець Моргенгарда виникав перед озброєною і мужньою людиною, що мала також чудову реакцію. Іноді людина стріляла першою і перетворювала темну постать на купу димлячої плоті. Але останки миттєво зникали, і немов із попелу піднімався інший ангел. Таке траплялося нечасто, і другий посланець завжди завершував роботу першого. Уперше за час існування Моргенгарда сталося інше. Одне за одним у семи кабінках з'явилися стікаючі кров'ю тіла колишніх ангелів. І тоді був викликаний Стайн, один із десяти кращих. «Ви темний ангел, меч Моргенгарда», – сказала вона холодно. «Я і не думала закохуватися у вас. А я у вас, Галатея. Але будь ви навіть звичайною смертною жінкою, куди більш беззахисною, ніж якийсь темний ангел, що пішов у відставку, як дві крапки води схожий на вас, я і тоді б, клянусь, не торкнувся б вас. Ви могли десятки разів вистрілити мені в спину, як це було з тими сімома, але не зробили цього. І я міг зробити це десятки разів, але не захотів. Хотілося б вірити в це, Стайне. Я йду. Вам не треба боятися мене». Він повернувся й пішов до дверей. «Куди ти?» – запитала вона. «Назад, до свого готелю. Я хочу скоріше повернутися і віддати рапорт Моргенгарду. І що ти скажеш?» Не обертаючись, він похитав головою і вийшов із дому. Він знав, що скаже. Він стояв у залі тіней, перед похмурою громадою, що називалася Моргенгардом. Він був темним ангелом, відставником, заслуженим ветераном смерті. Нарешті в гучномовці почулося шурхотіння, і знайомий хрипкий голос промовив: «Рапорт». Він не сказав звичне зроблено, а вимовив щось зовсім інше, цілком конфіденційно. У спалахнувшому сліпучому світлі він уперше побачив усю десятиповерхову громаду машини, що нависала над ним, немов сталева скеля. «Рапорт», – загуркотіла вона. Стайн зробив кілька кроків уперед і несподівано сказав, склавши на грудях руки в чорних рукавицях: «Одне питання, Моргенгарде. Це правда, що ти вже п'ятнадцять років керуєш Всесвітом?» «П'ятнадцять років, три місяці, два тижні, чотири дні, вісім годин, чотирнадцять хвилин і одинадцять секунд», – відповіла машина. Тоді Стайн, стиснувши руки, різко викинув їх уперед.
Моргенгард миттєво відреагував, зрозумівши його задум, але в тіло ангела недарма був вбудований цілий арсенал найпотужнішої зброї й безліч захисних засобів. Його рефлекси були відточені до досконалості, і хоча він і був відставником, але недарма входив до десятки кращих слуг Моргенгарда. Ефект був приголомшливим, машина відповіла могутнім розкотом грому, але вона не була професійним убивцею і не встигла видалити збунтованого ангела куди-небудь у далеке ніщо.
Темний ангел мав настільки досконалий захист, що не міг знищити сам себе. Семеро ангелів, посланих до Галатеї, були вбиті відбитими від її екранів імпульсами, що трохи змінили при цьому свою частоту. Цим же методом скористався й Стайн. Він послав вогняний спалах у центр машини, яка відбила його, направивши в груди ангела. Та витримала, і відбитий імпульс, що змінив частоту, вдарив у механічне серце Моргенгарда. Захист цього разу не зміг парірувати його, і жахлива вогняна куля здійнялася над містом, яке насправді було гігантською машиною. Стайн перед смертю встиг подумати: маю я рацію чи ні, але Сімул і його побратими тепер отримають кілька років. Можливо, люди за цей час трохи зміняться. І... А десь сяяло сонце, в надрах якого вирувала вічна фенікс-реакція. Десь сяяло сонце, коли б ви про це не подумали. Пам'ятайте про це завжди, якщо можете, це дуже важливо. Галатея пам'ятала про це, і ми пам'ятаємо, і про неї теж. Ми всі пам'ятаємо.
Дякую за увагу. Чекаю на вас у наступному відео.